Четвірочки. Боже, це взагалі день, всі старші аркани. Це просто супер, дуже якийсь важливий і дуже якийсь рішучий день неділі. Прямо таке, аж захватує всі старші аркани. Тобто глобально щось. І так, дивимося, в нас 11-й аркан. Це карта справедливості, це день балансу. Подивись правді в очі, тобто збалансуйте, зробіть, що посієш, те й пожнеш. Да? От так якось отак буде. Що транслюєте, те й маєте. Якщо вас хтось обіжав, да, там, чи щось зробилось не так, якось, те, що вам не подобається, скажімо так, да? От, ну, пішло, обіжав, да? Те, що вам не подобається, ви нарешті його проясните, поставите точку, виясните, зрегулюєте оцю весь збалансованість, оця, да? Тобто, наприклад, ну, я не знаю, там, ви зробили якусь роботу, а вам там не доплатили. От ви нарешті там або взяли в долг і не віддали долг. І ви такі, тутук, хто там, да? Давайте вирішимо питання. Якісь такі, знаєте, можуть бути дійсно якісь судебні, правові якісь питання вирішування, отаких якихось. Давайте подивимося, яка причина, чому саме ви будете в такій енергії, чому цьому буде способствувати? Поясніть. Ну, якісь дії по закону, ну так повинно бути. Понимаєте, щось якесь неправильно, от по традиції, якась нарушена якась традиція, да, нарушене якесь законодавство, немає збалансованої енергії. От щоб зарегулювати цю енергію, отримати оце все, ну, збалансованість, правду, понимаєте, ну, дивіться, ці карти, туз жезлів тасую, перетасовую, туз жезлів і туз мечів, він поряд весь час на неділю. Тобто рішучі дії в законодавчому, в правовому, да, там, традиційному русі. Тобто ви повинні це зробити, зробити якусь дію таку, щоб це все вирівняти. Якщо вас обідали, поставить обідчика на місце. Якщо ви, то вислухайте правду. Якщо ви винуваті, йдіть понімаєте, йдіть примиріться. Отаке якесь буде. Якщо є якісь спорні питання саме в судебному, то почнеться якась там якась дія по відношенню до цього. Да, відход від цього. Да, якась піде, якщо, можливо, стояло, не вирішувалося, то піде якась робота для швидкого вирішення. Або інформація піде дуже швидко, дуже багато якоїсь інформації піде по якомусь вашому, наприклад, питанні.